Агресії Російської Федерації проти України хвилиною мовчання.
Доброго дня.
Відповідно до указу Президента України від тридцятого вересня
Здравствуйте, товарищи. Бойцы, прохлаждаются.
Відповідно до указу Президента України від тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот двадцять дроб двадцять двадцять п'ять з метою відзначення подвигу, масового героїзму та стійкості громадян, виявлених у захисті своїх міст під час відсічі збройних, збройній агресії Російської Федерації проти України, місту Нікополю присвоєне почесне звання «Місто-Герой України». Це висока відзнака для кожного нікопольця, символ нашої незламності, мужності та стійкості. Щира вдячність усім, хто щодня докладає зусиль, щоб наше місто продовжувало жити та працювати. Це як інформація, може хтось ще не знає. Депутати, як і всі мешканці міста Нікополя, жителі, теж вклали великий вклад для цього почесного звання. Перед початком роботи прошу вас отримати пульти. Пульти отримали? Прошу зареєструватися в електронній системі голосування.
Зареєстровано тридцять депутатів з тридцяти восьми. Е, Сесія правомочна. Є пропозиція шістдесят третю позачергову сесію Нікопольської міської ради відкрити.
Степи небозорі і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце Білому світі. О, земля, як весна врочиста, красне місто свободі вогні, поєдналися слава і пісня, щедро в сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть, сонце вільної України на козацьких знаменах
Пам'ять Михайло Аркадійовича.
Шановні депутати, для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаріат. Пропоную обрати секретаріат у кількості трьох депутатів персонально. Скакун Руслан Олександрович, Соколенко Катерина Володимирівна, Шулім Валентина Григорівна. Є інші пропозиції? Прошу затвердити запропонований склад секретаріату. тридцять за. Пропозиція прийнята. Секретаріат зайняв свої місця. Нагадую вам, що у зв'язку із введенням в дію двадцять шостого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року Закону України про запобігання корупції при виконанні представницьких повноважень необхідно дотримуватись вимог цього закону, особливо в частині запобігання та врегулювання конфлікту інтересів. Я прошу всіх дотримуватись вимог діючого регламенту щодо дисципліни та етики на пленарному засіданні, особливо під час проведення поіменних голосувань. Нагадую всім про необхідність дотримання вимог закону України про забезпечення функціонування української мови як державної. Прошу розглянути запропонований порядок денний шістдесят третьої позачергової сесії міської ради. Хто за те, щоб взяти даний порядок денний за основу, прошу проголосувати.
тридцять за. Пропозицію прийнято. Пропоную провести пакетне голосування з першого по чотирнадцяте питання порядку денного та з п'ятнадцятого по тридцять друге, тридцять друге питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. Раньше было, когда все проголосовали, но не прекращало ничего, и мы не сидели вот это, не ждали. А, тридцять за, пропозиція прийнята. Будь ласка, Сергій Володимирович.
Пропоную провести пакетне голосування з тридцять третього по вісімдесят третє питання порядку денного.
Добре. Є пропозиції, зауваження, будь ласка. Соломаха Єлена, конфлікт інтересів. Ставлю на голосування пропозицію голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, землекористування та охорони навколишнього природного середовища Коблюка Сергія Володимировича щодо проведення пакетного голосування з тридцять третього по вісімдесят третє питання порядку денного. Прошу визначатись.
Важливе сповіщення від цивільного захисту. Ознайомтесь з деталями.
тридцять за. Пропозиція прийнята. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому з урахуванням внесених пропозицій? Прошу проголосувати. тридцять за. Порядок денний шістдесят третьої позачергової сесії міської ради затвердження з урахуванням внесених пропозицій. Прошу всіх при обговоренні питань дотримуватись діючого регламенту Нікопольської міської ради восьмого скликання. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Пакетне голосування з першого по чотирнадцяте питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з п'ятнадцятого по тридцять друге питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
тридцять за. Рішення прийнято. Пакетне голосування з тридцять третього по вісімдесят третє питання порядку денного.
Объявляет, объявляет конфликт интересов.
Добре, конфлікт інтересів, Саламаха Олена. Та я ще ж не озвучив. Ну, ладно. Пакетне голосування з тридцять третього по вісімдесят третє питання порядку денного. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись. А кто это? Выключите вы, кому это надо все сейчас знать? тридцять, двадцять дев'ять за, один не голосував. Рішення прийнято. Про визнання таким, що втратило чинність рішення Нікопольської міської ради від двадцять сьомого нуль сьомого дві тисячі дванадцятого року номер п'ятдесят дев'ять двадцять один дріб шість про визначення місць щодо заборони продажу в місті Нікополі пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв та тютюнових виробів. Є пропозиції, зауваження? Прошу визначатись.
Пивом Никополя.
тридцять за. Рішення прийнято. Повідомлення про зміну у складі депутатської фракції політичної партії «Пропозиція». Повідомляємо про зміни у складі депутатської фракції політичної партії «Пропозиція». Згідно з письмовим повідомленням до складу депутатської фракції політичної партії «Пропозиція» увійшов депутат Нікопольської міської ради Соловйова Ганна Іванівна. Сідільова Ганна Миколаївна вийшла зі складу депутатської фракції «Пропозиція» у зв'язку з достроковим припиненням повноважень депутата міської ради. Керівник депутатської фракції політичної партії «Пропозиція».
За
А ми послухаємо. Все? А, керівник депутатської фракції «Політична партія «Пропозиція» Олена Полякова. Ми вас вітаємо. Ви е, вчора були, день народження у вас, да? Ми вам бажаємо міцного здоров'я, успіхів, щоб у вас все виходило і скорішого миру. І вітаємо нового члена вашої фракції «Пропозиція» Соловйову Ганну Іванівну. У вас перша сесія, да, сьогодні? Ну, ми вас вітаємо.
Потому и пиво разрешили.
Вона буває один раз перша. Всі питання порядку денного розглянуті. шістдесят третя позачергова сесія міської ради оголошується закритою.
Степи небозорі і море безкрає, і обрії росами вмиті. О, Нікополь вічний, мій батьківський краю, ти сонце на білому світі. О, земля, як весна врочиста, красне місто заводів вогні, поєдналися слава і пісня, щедро в сонячній стороні. Над тобою історія лине, чути гомін славетних століть. Сонце вільної України на козацьких знаменах стоїть.
Дякую всім.